Доброго дня ще раз всім. У мене сьогодні такий е, замкнутий цикл по дню. Е, зранку я, е, ми в комітеті працювали над законопроектом про мобілізацію, про тих людей, чи для тих людей, або для всіх людей, хто е, прийде і стане потім е, ветераном. Потім в обід ми працювали з моїм законопроектом нашим одинадцять нуль дванадцять, який говорить про те, як буде проходити служба і про мотивацію військової служби вже під час е, проходження служби. І зараз ввечері тут серед е, поважних людей ми обговорюємо саме ветеранську політику. І ми розуміємо, що всі цикли е, важливі, і питання саме ветеранської політики, його, воно якраз і впливає на оці два фактори, про які я говорив до цього. Тому якщо ми будемо мати неправильну ветеранську політику або навіть непомітну ветеранську політику, коли люди не розуміють, а що взагалі відбувається в ветеранській політиці, що, що буде, коли я там отримую поранення і буду інвалідом, що буде, коли я відвоюю або не відвоюю. І оця ветеранська політика, вона дуже важлива для того, для того питання, яке ми зараз вирішуємо на рівні держави, як змотивувати людей, да, що, ага, змотивувати людей йти захищати країну. І вона дуже важлива. І ті люди, які приймають зараз в цьому участь, починаючи від міністерства, закінчуючи людьми дотичними до цього, або людьми, які пройшли і стали ветеранами, вона впливає на те, які люди в перспективі прийдуть і будуть захищати країну. І це дуже важливо. Що стосується безпосередньо там про закони, пан Олександр говорив, які були прийняті. Я просто хотів би додати, що також був прийнятий закон про вже цифровізацію О Б Д. Я просто не пам'ятаю, говорив ти чи ні, що ну, спростили, да, спростили також надання учасника бойових дій для е, ветеранів, для тих, хто... Е, ну, це, це, це була така морока, реально, навіть в тому підрозділі, в якому я займаюся, люди е, більше року не могли отримати. І це також проблема для людей, які навіть там загинули або отримали травми і так і не отримали свого учасника бойових дій. І це також мало пройти дуже швидко через Верховну Раду, але, на жаль, дуже довго проходило там по різним причинам, його тільки підписали. Тому ще раз кажу, що ці питання досить сильно пов'язані і одне без одного не може працювати. Питання, і ми не можемо забути за ветеранську політику і говорити про мобілізацію. Ми не можемо говорити про мобілізацію, забувши за, її, за те, як солдати наші служать зараз. І тут у нас має вибудовуватись такий суспільний договір, про який вже казав неодноразово, ще раз скажу, як я його бачу, хтось погодиться, хтось не погодиться, що Якраз ветеранська політика, в тому числі, е, має зараз дуже сильно, ну, не, не те, що дуже сильно, а починатися з суспільного договору про тих солдат, які зараз ідуть в армію. Крім того, крім тих ветеранів, які зараз уже є і е, працювати для них, ще для солдат, які зараз будуть призвані. Що я маю на увазі? Е, коли ми говоримо, що ми маємо мотивувати солдат, це має бути фактом. Я е, твердо переконаний в тому, що по тому шляху, якому ми йдемо, одними мобілізованими людьми, там, виловленими на вулиці і відправленими в армію, цю війну, асиметричну війну, в якій використовуються зараз сучасні технології, буде виграти досить складно. Для цього потрібні спеціальні люди з спеціальними навиками і спеціальними вміннями. І маючи там певний досвід, я бачу, я бачу, що якраз категорія цих людей, вона, вона є, в принципі, у всіх вікових категоріях, але найбільш це люди якраз від вісімнадцяти до двадцяти семи років, яких ми якраз в більшості і не призиваємо. Я зараз не про те, що ми маємо їх хапати, там, кидати десь в буси, і вони мають їхати. Але ми маємо створити таку політику, коли ці люди будуть самі йти в армію і виконувати завдання, ті, які зараз потрібно для армії. І для цього суспільство має їх мотивувати. Що я маю на увазі? Що там то теж говорили про, я вже не знаю, чи можна слово пільги вживати після того, як ти сказав, про пільги або про підвищені зарплати. Все це має бути у цих людей. Моя теза проста. Нас сорок мільйонів, воює один мільйон. На рівні вступу на військову службу, на рівні забезпечення під час служби і на рівні ветеранської політики ми маємо вже зараз закласти бачення і інформаційною за допомогою нас всіх, е, скажімо, інфо, е, проталкувати, що оці сорок мільйонів мають, е, мають турбуватися про цей мільйон на всіх етапах їх перебування на захисті держави. Оце має бути. А які вже будуть формати для цього вибрані? Ну, можливо, такі непопулярні, як е, бояться, ну, підвищення податку, ну, не знаю, там, військового або ще якогось, який конкретно люди будуть сплачувати за те, щоб оцей мільйон бився за них, призивався, а потім, якщо щось станеться з цією людиною, отримував ті пільги, і люди, навіть якщо там людина отримала каліцтво, до кінця там його життя утримувала його. Я не боюсь цих слів, і я кажу, що ми, у нас немає вибору, якщо ми не побудуємо цей суспільний договір між захисниками і е, тими, хто не, не приймає безпосередньої участь, то у нас потім між цими категоріями буде конфлікт. Тому ми над цим маємо працювати. Дякую.
Дякую.